Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити домашнє листкове тісто, яке призначене для любої випічки, але тісто буде дріжджове. У наступному відео спечемо прекрасний десерт із цього листкового тіста. Для цього нам потрібно 700 грам борошна. Тут я розбавила 100 грам теплої води, 150 грам молока теплого, 1,5 чайної ложки цукру і 20 грам дріжджів, таких свіжих, або 5 грам дріжджів сухих. Також одно яйце змішала із одною чайною ложкою солі. І нам потрібно 350 грам масла. Молоко, вода, дріжджі і 1,5 чайної ложки цукру перемішуємо і кладемо у тепле місце на 15 хвилин.